Всім привіт! З вами астролог Вікторія Ковальчук. І в цьому відео я розповім, що на нас чекає в грудні двадцять п'ятого року. І у першій і другій декадах грудня буде переважати стихія вогню і води. І це таке досить цікаве поєднання. Кудись ми біжимо, за все хватаємося, імпульсивно діємо. І от все відразу нам треба. Багато метушні буде. Ну, зрозуміло, останній місяць перед Новим роком треба завершити всі справи, задачі, щоб не тягти їх у новий рік. Але така розпиленість на все відразу буде стримуватися нашим е, таким от емоційним станом, е, нашим відчуттям потреб або їх відсутністю. Емоційно буде хитати, ну і багато балачок будемо спостерігати. А от домовитися про щось конкретне буде важко. Тому відразу надам рекомендацію, що у першій і другій декадах грудня варто тримати вузький фокус уваги і не розпилюватися на все підряд, розставляти пріоритети, хоча вони можуть насправді і змінюватися, і це теж нормально. А от третя декада місяця буде більш суворою до дисципліни і порядку. Тут активності поменшає, бо всі кроки, дії стануть більш вивіреними, практичними, ретельно спланованими. Тут хороший час для аналізу двадцять п'ятого року, який вже добігає кінця, а також сприятливий час писати планери на наступний дві тисячі двадцять шостий рік. А поки що у нас грудень попереду, отже, поїхали. Напередодні грудня Венера перейшла в знак Стрільця, в якому буде знаходитися до двадцять четвертого числа. А значить, відсутні а, обмеження в темах дружби і кохання. Нам хочеться таких шумних компаній, веселощів і розваг, легко закохуватися. Сьогодні з одним побачення, завтра вже інший кличе. Ну, в общем, хочеться всього і відразу. Така стрільцовська Венера, вона не знає, як себе обмежувати. Ну і не обмежуйте себе. Збирайтеся великими компаніями, об'єднуйтеся, розширюйте коло знайомств. Задоволення отримуємо в цей період часу, поки Венера перебуває в Стрільці, від амбітних цілей, подорожей, експертного інформаційного наповнення. Фільми дивимося зі змістом, творчість, яка спонукає до дій і розкриває межі вашого сприйняття. І все це обіцяє нам Венера в Стрільці. До середини грудня ще тримається водний тригон між Юпітером і Сатурном, який ми проживали в листопаді. Цей аспект Ну, він такий на довготермінову перспективу. Юпітер ретроградний повертає вигоди, дає прибуток при системній і правильній роботі. На цьому аспекті можна е, придивлятися угоди в більш вигідну сторону, е, документи переоформлювати на більш сприятливих умовах. Виплати фінансові теж можуть надходити. Ну, якісь бонуси і плюшки, але не за просто так, а за ваші минулі зусилля. Сатурн з першого грудня потроху вже починає набирати своїх обертів і діяти на розвиток і перспективу. От узгоджуючи такі серйозні питання, пов'язані із нерухомістю, землею, державними органами влади, ну, там, оформленням віз чи іноземних гарантів. Якщо ви довгий час намагалися отримати державні дозволи, гранти, особливо іноземні, оформити там важливі документи, можливо, у когось судові справи затягнулися, то вже з грудня всі ці справи, які гальмувалися, почнуть вирішуватися. п'ятого грудня відбудеться повня в знакі Близнюків. А значить, в наступні два тижні ми маємо завершити певні справи, процеси, стосунки, зв'язки. Почистити свої контакти, відпустити тих людей, які вже не розділяють наші погляди. Хтось е, завершить цикл навчання, хтось складе іспит, там, сесію чи там здасть звітність, хтось змінить маршрути, логістику пересування, хтось допише книгу, запустить корисний бот, над яким довго працював, хтось напише музику чи пісню і віддасть їх у світ. Це от так звані близнюківські справи. І наступні два тижні після повні вони от проявлять результат такої діяльності. З сьомого по шістнадцяте грудня енергія стане а, більш агресивнішою. Марс по черзі зробить напружений аспект спочатку до Сатурна, а потім до Нептуна. І в дні з сьомого до одинадцятого грудня це такий травмонебезпечний період. Чим активніша дія, тим більше супротиву. І як наслідок аварійність. Будьте обережні, особливо обережні в цей час до сигналів тривог. В період, повторююся, з сьомого до одинадцятого грудня. З одинадцятого до шістнадцятого грудня енергія теж складна. Можуть спостерігатися забруднення повітря, води, екосистем, спалах епідемій, інфекцій. Тож, ну, це такий час складний. Також, до речі, це час, коли дуже хочеться, але не виходить. Є імпульс до дій, але сам шлях реалізації дуже туманний. Особливо варто бути уважними в справах, які пов'язані із документами, логістикою. Все перевіряйте, будьте уважними на дорогах і за кермом. В ці дні може бути безсоння. І взагалі такий нав'язливий стан, тривожність підсилена. І в цей період з шістнадцятого до шістнадцятого, з одинадцятого до шістнадцятого грудня не вживайте алкоголь і інші стимулятори. Навіть операції планові бажано перенести.
дванадцяте грудня Меркурій перейде в знак Стрільця, в якому буде знаходитися до кінця місяця. І це період такого інформаційного шуму. Дуже багато різної інформації дуже буде приходити, і сфокусуватися на чомусь одному буде дуже важко, іноді навіть неможливо. Можна обманутися через такий стрільцовський оптимізм і не розрахувати свої сили, не обіцяти зайвого і не виконати. Ем, напланувати собі задач і не справитися. Всі рішення важливо приймати, обдумуючи і не поспішаючи. З п'ятнадцятого грудня Марс – планета дій, бізнесу, будь-якої активності і особливо фізичної, суди, боротьба, конкуренція, переходить в дуже сильне своє положення, в знак Козерога, в якому перебуватиме до двадцять третього січня двадцять шостого року. І тут вже буде більше конкретики і результативності. І взагалі це хороший період для плідного планування і дій, і особливо для бізнесу і військової справи. двадцяте грудня, близько четвертої ранку, за Києвом зустрічаємо молодик у двадцять дев'ятому градусі Стрільця. Хоч знак Стрільця і надає окрасу надії, оптимізму і щедрості, але от саме цей молодик, він буде складним по енергіям, бо світила уражені напруженим аспектом від шкідників, від Сатурна і Нептуна. А значить, амбітні цілі і задачі, які можна вже реалізувати в наступні два тижні після молодика, будуть стикатися з обмеженнями і взагалі якимись такими незрозумілими, на перший погляд, обставинами. Щось досить аморфне і туманне буде заважати. Ну і обманутися теж легко. Будьте пильними, перевіряйте інформацію, документи, а також не ризикуйте фінансово. Аферизм і шахраї теж можуть активізуватися, і особливо в дні дев'ятнадцяте, двадцяте і двадцять перше грудня. А двадцять першого грудня Сонце переходить в знак Козерога. І цей день знаменується днем зимового сонцестояння. І це той самий найкоротший день і, відповідно, найдовша ніч. І тут ми бачимо, чого досягли. Тут така найвища мета, до якої людина прагнула від початку циклу. А початок сягає з дня весняного рівнодення. Тут кожен досягає своєї мети – кар'єри, соціального визнання, статусу, там, дружини чи чоловіка, мами чи батька. Тут людина розуміє, що виросла і тепер несе відповідальність перед соціумом. Така людина стає більш залежною від іншого, бо відчуває енергію завершення, результат досягнутого. Сонце в Козерогі несе в собі енергію строгості і дисципліни, суворості і порядку. І вже в третій декаді грудня активності поменшає, бо всі кроки, дії стануть більш вивіреними, практичними, ретельно спланованими.
двадцять четвертого грудня Венера переходить в знак Козерога. І в стосунках збільшиться відповідальність і практичний розрахунок. Веселі дружні посиденьки на альтруїзмі вже не цікаві, а от вигідні знайомства з перспективою протекції чи іншої вигоди стають більш привабливими. Можливо, мої слова звучать жорстко, але правдиво. Прямо як по Козерогу. І взагалі, якщо по-чесному, наші зв'язки завжди тримаються на взаємовигоді. Просто в енергію от Козерога така істина є видною і проявленою. Тут відсутні зайві такі улесливі слова і марні обіцянки. Тут ми можемо домовлятися як в дружбі, так і в особистих відносинах, в діловому партнерстві. Серйозно, по-дорослому, відсікаючи все зайве, що стопорить наші цілі. Взагалі така проявлена от козерожя енергія несе теж певні тенденції і ініціативи, бо знак кардинальний. І такі ініціативи завжди вони циклічні, бо щороку ми маємо день зимового сонцестояння, який припадає на момент переходу сонця у нульовий градус Козерога. І це теж певні ініціативи і починання. Але козерожі ініціативи проявлені в правилах, чітких планах. Це от той момент, коли ви розумієте, що старі правила <clears throat> вже не працюють. І дзвінки опівночі там, від подруги, да, з інформацією про якесь там чергове розставання з хлопцем не є ознакою дружби, ви це вже розумієте, а скоріше прояв егоїзму. Саме тому люди домовляються діяти по-іншому, встановлюючи чіткі норми, кордони і вимоги. Тут, в третій декаді грудня, важливі політичні новини матимемо, важливі рішення будуть прийняті, тож спостерігаємо за новинами. І я підсумую трішки, що в грудні двадцять п'ятого року важливо триматися такого досить вузького фокусу і не розширювати його до безкінечності, і особливо у першій і другій декадах грудня. Багато мішури буде занадто відволікати від головного. Розставляйте пріоритети. Ну, це така, знаєте, боротьба буде з неорганізованістю. Третя декада грудня, вона більш спокійна і практична, визначена саме енергією Козерога. В цей час рекомендую проаналізувати всі досягнення дві тисячі двадцять п'ятого року. Відпустити ті цілі, які не реалізувалися і не мають вже значимості для вас тут і зараз. А також пора планувати наступний дві тисячі двадцять шостий рік, бо Козеріг любить все розписати по пунктам і чітко слідувати такому плану. Якщо ви в дезорієнтації і не можете намітити важливі пріоритети, в нагоді вам стане астрологічний прогноз. І наше життя, воно ж проходить по заданому циклу, і саме тому астрологія чітко показує ті акценти, які мають втілитися в життя. На сьогодні в мене все. З вами була я, астролог Вікторія Ковальчук. Всім нам бажаю миру і до зустрічі!